Багато їм, але не можу набрати масу. Знайомо? Давайте розберемо, чому так відбувається. Час від часу прилітають ось такі повідомлення. Але чи дійсно ви їсте так багато, як вам здається? По-перше, масонабір – це не про те, що один раз обжерся і набрав ваги. Це систематичне дотримання невеличкого профіциту калорій, приблизно десять відсотків. По-друге, що значить багато їм? Багато – це лише ваша суб'єктивна думка. Якщо ви не рахуєте кількість калорій, то ви взагалі нічого не контролюєте. З'їдати треба свою норму, а не багато чи мало. По-третє, якщо ви знаходитесь в профіциті калорій без силових тренувань, то ви будете набирати лише зайвий жир. Для того, щоб набирати якісну м'язову масу, необхідно підключати тренування, щоб був стимул для зростання м'язів. Ну й останнє. Перебувати на профіциті калорій треба не день, два чи тиждень. Дайте собі трохи часу, хоча б три-чотири місяці, і вже після цього робіть якісь висновки. А не кинути все через тиждень та звинувачувати генетику, швидкий метаболізм та інші якісь незрозумілі міфічні чинники.